Переговорів не буде. двісті попередніх разів цілком вистачило. У Києві нагадали західним добродіям, чим закінчилася попередня спроба знайти мир в очах Путіна. Про підступного ворога, який цілить цивільні кораблі, і про підступних, але дуже корисних для Зе Ес У окупантів, які наводять ракети на свої ж ворожі судна. Про дві ключові перемоги, шанс втілити які досі не щез, і про рекордну ніч для білих вовків Ес Бе У. Більше про події шістсот двадцять четвертого дня Великої війни дивіться в матеріалі Олексія Пасака.
Україні не потрібні переговори з ворогом. Ми вже спробували це дві сотні разів. Чільник ем зе ес відреагував на заяви західних ЗМІ про ймовірність і підготовку Києва до діалогу з Росією. Дмитро Кулеба нагадав, від дві тисячі чотирнадцятого українські та російські переговірники провели близько двохсот раундів переговорів. Два десятки разів Україна погоджувала з агресором режим тиші на фронті і два десятки разів спостерігала, як російські маріонетки його порушували. Дипломатія не спрацювала. За вісім років Москва підступно та повномасштабно вдерлася на нашу територію. Тож усі, хто закликає Київ до переговорів, або не розуміють ситуацію, або хочуть дати час Кремлю підготуватися до ще більшої війни. Президент Чехії Петр Павел заявив, що Україна не може отримати перевагу на полі бою, але і Захід не може зупинити військову підтримку. Військові експерти мають іншу думку і кажуть про дві ключові перемоги, які можуть здійснити зе ес у.
Два стратегічні моменти залишаються незмінними. Перше – це потенційне оперативне оточення Бахмута. Така передумова є, і це завдання залишається можливим. Важким, дуже важким, але можливим. І друге – це кінцево прорубати лінію Суровікіна. Ми зараз десь посередині. Маю нагадати, що далі за цією лінією, за винятком укріплених міст, такі як Токмак і Мелітополь, але ніхто в здоровому глузді їх не буде штурмувати в лоб, аж до Перекопського перешийку поки що не видно серйозних укріплень і немає інформації, що росіяни будують щось нове подібного характеру. Тобто доторкнутися до північного Поазов'я, вийти на узбережжя, перерубати сухопутний коридор, шанс зберігається.
Збройні сили йдуть до нашого моря, але ворог і досі хоче тримати море під своїм контролем. Надвечір середи, восьмого листопада, окупанти вдарили протирадіолокаційною ракетою Х тридцять один П в напрямку портової інфраструктури Одещини. Влучили в цивільний корабель, що віз залізну руду до Китаю. Суховантаж Kmax Ruler під прапором Ліберії саме заходив до порту. Команда не встигла вчасно відреагувати на сигнали повітряної тривоги. Загинув український лоцман, сорокатрирічний Сергій Сурін. Є постраждалі члени екіпажу, громадяни Філіппін.
Влучання відбулося якраз в надбудову судна, там, де знаходиться корабельний місток капітанський, там, де відбувалося управління судном, чому і загинув, власне, лоцман, який заводив судно в порт.
Це громадянин України, співробітник адміністрації морських торгівельних портів України. Дійсно, атака ще раз підкреслила, що Росія є терористом міжнародного масштабу, тому що задіяна фактично територіально Ліберія, підпрапорність саме її. Також отримали поранення громадяни Філіппін, члени екіпажу, і загинув громадянин України.
Росія обстрілює цивільні кораблі, але Україна б'є винятково по військових цілях. І в цьому їй допомагають нібито вірні ворогу окупанти. Телеграм-канал «Кримський вітер» заявляє, що координати ураженого малого ракетного корабля «Аскольд» злив Олександр Єрмоленко, командир іншого ракетного судна «Інгушетія». Як доказ демонструють і листування уродженця Севастополя. Буцімто за передані Зе Ес У дані мав отримати тисячу доларів, але зміг сторгуватися до півтори тисячі. Доля окупанта-зрадника невідома. А от про долю Аскольда, який вдало відбив собою щонайменше три ракети «SCALP», П'ятому каналу розповіли в Силах оборони Півдня.
Є попереднє заключення фахівців, які мали змогу роздивитися детально наслідки ураження корабля, що, скоріш за все, відновленню він не підлягає. Це вже не перший випадок, коли офіцерський склад ворожого війська йде на співпрацю з Силами оборони України і надає певну інформацію. Ми знаємо випадки, коли навіть і техніку переганяли, так, переходили на наш бік і надавали вичерпну, вичерпні дані по певних напрямках. Так і в цьому випадку.
Ніч повна прикрих випадків і винятково для ворога. У Службі безпеки України розповіли про новий рекорд бійців Центру спецоперації А підрозділу «Білий вовк». Вони полюють затемна. І цього разу лише за одну ніч влаштували пекло для росіян. Вісім знищених танків, три відмінусовані САУ та три гаубиці, одна бронемашина та п'ять ворожих укріплень, де ховалися щонайменше зо два десятки окупантів. Українська ніч повна небезпеки, і Ес Бе У це гарантує. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Друзі, щоб не пропускати все найцікавіше на п'ятому, вам достатньо підписатися на наш ютуб-канал, поставити лайк і почати писати коментарі. Так ви зможете бути активним глядачем наших етерів, а нас бачитиме дедалі більша кількість користувачів Ютубу.
Цілюща бавовна спопелила російську базу в окупованому Скадовську. Все дуже погано, дуже, пишуть про результати удару в російських пабліках. За непідтвердженими даними, щонайменше п'ятеро загарбників стали двохсотими, ще п'ятнадцятеро поранені. На місці багато швидких. У телеграм-каналах ширять фото з місця прильоту, а самі кремлівські окупанти кажуть, що буцімто було влучання однієї ракети, а іншу збила їхня П В О. Всі деталі розібрала Ганна Рибалка.
Всемогутня бавовна дедалі частіше робить пекельними ранки для окупантів у Скадовську. Близько десятої години четверга у пабліках шириться інформація. В місті чули два потужних вибухи. Російські пропагандисти пишуть про дві ракети, одну з яких нібито збила їхня хвалена П В О. На фото, які ширяться в мережі, видно двоповерхову будівлю, уражено дах та стіни. Радник міського голови Маріуполя спершу повідомляє, прилетіло в рашистську базу «Лотос». Згодом поточнює, влучання не в «Лотос», а в будівлю колишнього колгоспу «Радянська Україна» в тому ж районі. Ці дані також підтверджує телеграм-канал, наближений до голови Миколаївської військової адміністрації Миколаївський Ваньок. Також пишуть, що ракета могла прилетіти по будівлі військової поліції окупантів. На місці прильоту бачили понад десять одиниць воєнної техніки, а ще багато швидких. Локацію оточили і заблокували. За неофіційними даними, які поширив Андрющенко, п'ятеро окупантів загинули, п'ятнадцятеро поранені. За іншими даними, двохсотих вісім. Водночас колаборант Сальдо, який на побігеньках у ворога на лівобережній Херсонщині, пише про менші втрати – семеро постраждалих. Сили оборони офіційно поки не підтверджують удар по росіянах.
Треба вже звикати до умов гібридної війни, коли одразу, як прилетіло, не можна ані озвучувати ситуацію, ані повідомляти якісь результати. Трошки терпіння і буде офіційна інформація.
За кілька годин після вдалої бавовни рашисти вже визнають, що є загиблі. Утім, скільки не зізнаються. Рашисти в Скадовську палають від прильотів не вперше. До того бавовну бачили в жовтні, а потім у ніч проти п'ятого листопада. Тоді прилетіло по готелю, де жили росіяни. Тоді там спалахнула пожежа. Щоправда, московити казали, що втрат у них нема. А в пабліках того дня українське місто рекламували як кращий чорноморський курорт на Херсонщині.
Скадовск создавался как морской порт. За грузами сюда приходили корабли из Италии, Германии, Англии и других стран.
Ганна Рибалка, П'ятий канал.
Відстрілюють ворожі шахеди, які заблукали в українському небі. Державна прикордонна служба України показала, як українські оборонці полюють на російські дрони. Після сигналу про повітряну небезпеку мисливці виїжджають на позиції. Така бойова робота значно посилює протиповітряну оборону.
Ворог не полишає атак на територію України, використовуючи баражуючі боєприпаси та крилаті ракети. І важливу роль в захисті повітряного простору відіграють в тому числі і мобільні вогневі групи. Такі групи сформовані і в складі Державної прикордонної служби, і вони виконують завдання на різних напрямках, зокрема і на кордоні з країною-агресором. Також ведеться постійна робота щодо збільшення їх кількості і проведення підготовки нових мобільних вогневих груп з протиповітряної оборони. Сформовані групи відточують свою майстерність, вони використовуються постійно, а їх результат – це, звісно, безпека і життя людей, захищеність об'єктів інфраструктури і житлових будинків. Кілька днів тому прикордонна група з мобільної вогневої групи на кордоні з країною-агресором знищила два ворожих шахеда, а протягом жовтня загалом мобільні вогневі групи знищили майже десять ударних дронів. Результативність таких груп досягається злагодженістю екіпажів. Кожен військовослужбовець постійно вдосконалює свої, свою майстерність зі стрільби. Групи обговорюють дії кожного військовослужбовця, щоб бути ефективною командою з протидії ворожим атакам.